Всім привіт, друзі! Ну що, бусифікація чи могилізація, як то кажуть, добралась і до Умані. Попалося, значить, сьогодні зранку мені таке відео. В даному відео я буду давати оцінку лише військовим, ТЦКшникам, тому ТЦКшнику, який фейс там зафільмовано. А роботу уманської поліції ми дивилися в попередньому відео, де вони не давали змогу громадянам України встановити зірваний хасидом прапор. Що було передумовою для даного відео? Я так зрозумів, що жіночка в сільпо побачила, як ТЦКшник бігає прямо по залу за чоловіком і намагається його насильно витягнути з магазина чи щось там, ну такі вчинити насильні якісь дії і затягнути його в мікроавтобус на вулицю, з магазина витягнути і відвести в Т Ц К. І ось ішло все якби гладко для ТЦКшників, поки жінка не вийняла телефон і не почала все фільмувати. Дивимося.
Давай, все, забирайте его чемодан, выходите в машину.
Що вони
Я гарно, вигля- гарно виглядаю.
Ну, а що ви розказуєте, що напали на вас, якщо ви нападали?
Все добре. Все добре. А ви, я вас перший раз бачу взагалі.
Ну, і це то я вас бачила.
Давайте ми не будемо устраювати шоу для, для тіктоку,
Ні, ми будемо.
Шоу ж ви устроїли.
для тіктоку, для тіктоку.
Ще раз пояснюю, я не для Тіктоку це роблю. Ви щойно образили мене. Ви мені сказали, ви нічого не розумієте, ви все знаєте. Ви як мені тільки що сказали, що ви зі мною відмовляєтеся спілкуватися?
Да, для чого мені з вами спілкуватися? З якою метою я повинен з вами...
Ну почекайте, ви тільки що мене образили, ви тільки що сказали, що я захищаю ухилянта.
З якою, яким чином я... Да я не хочу з вами спілкуватися. Я не, я з вами не хочу спілкуватися.
Ще раз я вам поясню, я вас не прошу зі мною спілкуватися.
Дякую, дякую. Я гарно виглядаю.
Я хотіла би поспілкуватися з працівниками
Дякую.
Ви нагло виглядаєте, а не гарно.
поліції. Я б дуже хотіла. Я сподіваюся, що у вас пише камера те, що мені людина воно тільки що говорила. Ще раз пояснюю, юридично не прописано застосування сили. Я коли заходила, я бачила, коли два чолові... на... чоловіка тримають людину, якій мають просто перевірити облікові дані. Це я розумію по закону, просто перевірити. Коли е, толпа людей, вибачте, чоловіків шарпає, неважливо, чи чоловік, чи жінка, абсолютно природня реакція відштовхувати. Це називається психологічний тиск. Це не перевірка документів, це називається психологічний тиск. Це є порушення законодавства. Якщо людина відмовляється від отримання повістки, у вас є база оберіг, ви його подаєте в розшук і у вас немає ніяких юридичних проблем. Жодних. Але не, не здоганяти по залу, ви мимо мене два, два рази проскочили. Я знаю.
п'ятдесят четвертий пункт, читайте, тримайте.
Добре, п'ятдесят четвертий пункт. Шукаємо. Це те, що мені дали.
Кабінету міністрів, постанова п'ятсот шістдесят.
А тепер, друзі, що таке постанова? Постанова – це внутрішнє розпорядження, і ми, як громадянини, ні я, ні та жінка, ніхто навіть не повинен знати, що там пишеться. Тому що постанова – це для держслужбовців, для виконавчої служби, це інструкція, де вона, де там чітко сказано один, два, три, що вона повинна діяти, як діяти, і носить рекомендаційний характер. А ми, як законослухняні громадяни України, керуємося законами України. А закони України прописані де? Чітко і ясно. В КУпАПі, в адміністративному кодексі, тобто, і в Кримінальному кодексі України. І це ми повинні знати, і це ми повинні виконувати. А то, що він там показує постанову якусь, то воно нікого з нас не повинно це обходити. І саме цей військовослужбовець порушує закони, як мінімум адміністративні, це нанесення легких тілесних пошкоджень, і кримінальні порушує закони, як мінімум перевищення службових повноважень. І тому саме він повинен нести відповідальність, як кримінальну, так і адміністративну. Навіть якщо та людина щось не виконує, то тут військовослужбовець ніякого впливу на ту людину не має. Для цього є поліція.
Я просто що це треба постанову п'ятсот шістдесят вивірити у нас з самим... Немає тут ні мокрої печаті. Ні, то це я можу так само роздрукувати, поміняти і все решта. Можете, будь ласка, потримати, я зараз цей дам. Ну це ж нормально, це спілкування з громадянами України. Мальчик съебался. Ну це цитата, це якщо що так. п'ятдесят четвертий, бачите, боже, глаз алмаз. Що практику всю не втратила. Так, читаємо. А, у нас, перепрошую, він у нас довший. І у нас же ж постанова п'ятдесят четверта. Під час перевірки облікового документа уповноважений представник територіального центру комплектування зобов'язаний назвати своє прізвище. Цього я не чула, я не знаю, чи хтось чув, ім'я по батькові, представитися, посвідчення особи. Посвідчення особи ніхто з них не показав, по крайній мірі, я проходила якраз, коли його зловили. Поліцейські та представники органів охорони підрозділів Національної поліції державної відповідно. Представники органів охорони державного кордону або їх структурні, це взагалі до нас не відноситься. У ході перевірки перевіряється приналежність громадян до військового обліку, звіряються їх персональні дані військового документа, представники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, це зрозуміло.
У разі встановлення, що громадян порушує правила військового обліку, порушує правила військового обліку, це коли е, мається на увазі, він не став на цей облік, то йому має юридично виписатися, я так розумію, що попередження, да, порядком організації, туди-сюди законом. Е, пропонує єдиного так, старшої групи оповіщення пропонує, не вимагає, не шарпає, не хапає за руки, не везе з собою резервісту або військовозобов'язаному прослідувати до районного, тобто пропонує, а не тягне силою. Я не бачу тут, щоб було написано, має право застосовувати е, фізичну розправу.
Дайте я потримаю і поясню. Дивіться.
Ні, ви мені не поясните, я вмію читати.
Все. Ви можете, я можу вас попросити мене послухати? Дякую. Так от дивіться. Вся ця процедура була проведена. В разі відмови резервіста або військовозобов'язаного від отримання повістки представником, уповноваженим вручати повістки, у мене є відповідні документи, да?
Так.
Перевертаємо сторінку далі, юридично грамотно, да?
Угу.
Вот. Я складаю акт відмови від отримання повістки, подається керівнику. Акт відмови реєструється. В разі відмови прослідувати до районного територіального центру комплектування соціальної підтримки поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до такого центру на підставі статей двісті шістдесят перша, двісті шістдесят друга.
А, а тепер, шановний, почекайте, а тепер я вас прослухала.
Так от було, було проводилось адміністративне затримання.
Ні. Дивіться, коли ви в своїй формі біжите за ним, ви не поліцейський.
Я не збираюсь з вами філософствувати. Та не оріть на мене. Не оріть на мене.
Ви не поліцейський, ви не представник поліції.
Не оріть. А подивіться камери відеонагляду магазину «Комфі», де там було видно, що я до цього чоловіка доторкнувся.
Ще раз, я, я вам ще раз говорю, я стояла. Я ще раз говорю, пів
Пів магазина бачило.
Ні, пів
магазину,
Пів магазина
магазина бачило,
очі.
бачило.
бачило, що я стояв на колінах і пив воду і гавкав з, з, з калюжі.
Значить, ми зараз, значить, добре, зараз, чекайте.
Так от, пів магазина повинно побачити на камері відеоспостереження, що там є.
Я з такою людиною геть не хочу.
Да, дякую, дякую, до побачення.
Почекайте, поліцейський має робити затримання, а не ви шарпаєте.
Дуже вам дякую. І вам дуже дякую. Візьміть приклад із своєї колегині. Візьміть приклад із своєї колегині.
Е, я ще раз вам пояснюю, ви зараз забикували. Поліцейські так само порушили процедуру, тому що вони не провели акт затримання. Ви гасали за ним по магазину, ви його шарпали, і у вас сталося фізичне, хай мінімальне насилля.
А як? А як? Все?
Розумієте? Ви порушуєте закон. Коли написано «рекомендовано», коли написано «є прохання», то це прохання, а не шарпати п'ять людей чоловіка.
Ви все сказали? Ви все сказали?
Неважливо. Да, ви будете теж популярними, дякую.
Дякую, я... дякую, дякую, до побачення.
Я, я, я маю...
І ніхто насильно, навіть поліцейський, не має права доставляти людину в Т Ц К. Поліція, якщо вона хоче провести адміністративне затримання, то максимум, куди поліція може доставити, це до поліцейського відділку. А далі вже приймаються якісь рішення. Або це буде якась адміністративна відповідальність на місці, Та, або тоді вже через суд якось, це вже далі. Але насильно відправляти навіть поліцейському в Т Ц К ніхто не має права, тому що це вже буде кримінальна відповідальність цих поліцейських. Це як викрадення людини, перевищення службових повноважень і тому подібне. Тому люди повинні знати свої права, а ці всі постанови, що там написано, та, і це все розчитано на лоха. І потім ці всі військовослужбовці і поліцейські будуть нести відповідальність згідно Кримінального кодексу і КУПАПу. Ще місяць-два зеленої влади й слід простине. А ви, чинушки, залишитесь. А тепер порада громадянам. Якщо ви не хочете мобілізовуватися, це ваше право. Ви маєте право не мобілізовуватися. І відповідальність за це також передбачена. КУПАПом, штраф. І не давайте змогу вас насильно відправляти на В Л К. От запам'ятайте. Тому що після того, як вас насильно відправлять на В Л К, ось тоді ви вже будете нести кримінальну відповідальність. А на даному етапі, поки ви не пройшли В Л К, це лише адміністративна відповідальність. А щоб це перейшло в русло кримінальної відповідальності, це вже довести майже неможливо. А от як ви пройдете В Л К, ось там уже настає кримінальна відповідальність. І, друзі, на кінець хочу вас запевнити, що вже дуже-дуже скоро прийде кінець цієї війни. І багато людей, яких ви вважали патріотами, стануть злочинцями, казнокрадами, і прийде відповідальність. І цим всім мародерам, казнокрадам, ТЦКшникам, оцим, що по шість мільйонів на ліжку, цих бугаїв, оцих, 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 дивіться, всі прийдеться відповісти. Підписуємося.